Да ну вы втроем зайдите, что там спешите?
Заморгало? О, все знімає, да.
Не, пошли.
Пожалуй.
Конечно.
Да я хочу, пішли, я так.
Да, можна заходьте, конечно.
Ладно.
Добрий день.
Значить, 7 липня нами було виявлено на рятувальній станції 220 сіток браконьєрських знарядь лову. По даному факту просимо порушити кримінальне провадження за статтею 249 Кримінального кодексу України незаконне заняття рибним, тваринним чи іншим водним вододобувним промислом. Хочеться почути ваш коментар, що ви думаєте з цього приводу. Бачили ви, не бачили цю подію, я можу сказати вам на мобільному або залишити диск.
Давайте, ну, я тоді вважайте заяву в прокуратуру, на порядок, да?
Да.
Ні, ну ви ж знаєте цю ситуацію, тому що я сидів в кабінеті Овчаренка, коли він вам дзвонив.
Ситуація відома всім. Да.
Сергій Овчаренко. Тобто, ну,
100% це все кришується кимсь з прокуратури і кимсь з міліції. Тому дуже хотілося б, щоб ви прийняли адекватні міри і не було ніякого кришування, покривання, щоб це все було виявлено, щоб кримінальне провадження не було злито якось закрито, по адмінки не включилося, а щоб було доведено до кінця.
Давайте перевіримо факти, написати заяву, без часу, написати заяву, залишити.
Добре.
А написано заяву, що не
Да, там
Ну, можна дописати рукою, нічого страшного.
Зараз напишу зразу. Да.
Тоді все, нема питань.
Добре.
Дякую вам.
А через скільки ждать це саме результат?
Ну, давайте до вивчення матеріалів,
давайте, ну ви ж бачите, що це резонансне діло, якби.
сьогодні його Ну, сьогодні його вивчимо.
Тобто до завтра, да, должно бути?
Треба.
Все, побачимо. Просимо максимально долучати до контролю за справою правий сектор, нашу громадську організацію.
Хочеться добавити, там на відео ви будете бачити, коли питання задають, чи знищували все і чи є акти, да?
Сітки.
Сказали, що не знищили, актів немає, накопичили.
Да, да.
А вчора, позавчора в обладміністрації, у їхнього керівника, мені вже показали акт. Чисто записка. Зверни, будь ласка, на це паспорт.
Ну. До побачення.
А я поки не до побачення з вами. Оставайтеся, ручка є у вас? Дякую.